Всіх вітаю! Зараз я вам покажу, як покривати лаком акварель на полотні. Для цього я використовую дамарний матовий лак і пензель. Дивіться. Ось так, потихеньку. Можете і налити, до речі, лачок всередину, да? Можете, якщо хочете. А можете просто макати пензля. Пензель беріть синтетичний, ну, краще той, що для олії. Ми використовуємо лак, той, що для олійного живопису, тільки такий, бо інакше він розмиє акварель. І отак швиденько, швиденько ми покриваємо наш етюд. Таким чином він буде захищений від всякого впливу, від води, від всього. Буде гарно виглядати яскраво по кольору.